Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як можна приготувати дуже смачний оригінальний салатик із язиком. Страва проста, ароматна і буде прикрасою на святковому столі. Тож починаємо готувати. Я придбала язик 350 грамів. Він у мене мок 8 годин. Тобто я залишила його на ніч. Мок він у мене просто у звичайній холодній воді. Тепер потрібно відрізати оцю нижню частинку. Ось дивіться, я просто прибрала усе зайве з язика. Ось бачите? Нічого зайвого. А це піде котикам. Не знаю, чесно, його їдять чи ні. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені буде цікаво. Оцей язик я зараз опущу у холодну воду і поставлю на плиту варитися. Варити буду після закипання 15 хвилинок. До речі, вага почищеного язика 207 грамів. Продовжуємо його варити. Пройшло 15 хвилинок. Зараз оцю воду першу я зіллю. В другу воду додам перець духмяний, 2 штучки. І додам ось такий лавровий лист. Один великий листочок, я його подрібнила. Доводжу до кипіння і варитиму 2 години. Поки вариться язик, готую домашній майонез. Налила у ємність 200 мл олії соняшникової рафінованої, додаю пів чайної ложечки цукру, додаю пів чайної ложечки солі, також додаю сюди чайну ложечку гірчиці у зернах та потрібно вичавити лимон. Соку лимону потрібно столову ложечку. Свіже яйце потрібно дуже добре помити содою і розбиваємо сюди його дуже обережно, щоб жовток був цілий. Блендер потрібно поставити саме на жовток і збивати, не рухаючи, 30 секунд.
Потім блендер можна рухати, збиваючи. Пройшло менше хвилини часу, і подивіться, який гарний, густий майонез готовий. За смаком він нагадує майонез провансаль. Далі потрібно замаринувати цибулю. Цибуля у мене вагою 150 грамів. Нарізала її напівкільцями. До цибулі додаю чайну ложечку цукру, також додаю половинку чайної ложечки солі та вливаю столову ложечку оцту 9%. Перемішую і цибулю заливаю окропом 200 мл. Залишаю охолонути так. За цей час цибулька повністю промаринується. Коли вода випаровувалась, я її доливала. За 10 хвилин до готовності я додаю сіль. Пройшло 2 години, язик вже зварився. У миску наливаю дуже холодну воду, майже льодяну, і сюди перекладаю язик. Це робиться для того, щоб він потім гарно чистився. Цибулька вже замаринувалася, через сито вона стікає. Завчасно потрібно зварити 2 яйця вкруту. І зараз потрібно почистити язик. Шкірочка дуже просто знімається. Бачите, вона легко тягнеться. Ось. І таким чином нам потрібно язик почистити. Ось таке шаршаве на язиці я зрізаю ножиком. Збиратиму салатик у кільці для випічки. Так зручно, бо салатик виходить тоді рівненький. Діаметр кільця у мене 14 см. Я його поставила на чисту тарілочку. Перший шар буде маринована цибулька.
Я її притискаю рукою. Далі потрібно покришити язик. Спочатку кришу його на слайси, ось такі тоненькі. До речі, дуже-дуже приємний аромат. І оці слайси потрібно покришити на смужечки. Ось на такі смужечки покришила. Язик добре приготувався, аж розпадається м'ясо. І на цибулю одразу викладаю шар язику. І також потрібно рукою ось так притиснути. Це робиться для того, щоб, по-перше, салатик добре пропитався, а по-друге, коли ми будемо знімати кільце, щоб він мав гарну форму, не розпадався. Далі робимо сіточку із домашнього майонезу. Для зручності я його переклала у кондитерський мішечок. Ось так. І майонез ложечкою розмазую. На майонез я натираю яйця. Ось на такій крупній тертушечці. Стерла сюди одне яйце повністю і жовток, і білок. Розрівняла його повністю по усьому салатику, а з другого яйця я стерла тільки жовток. Білок залишила. Тепер буде знов майонез. Просто ось так зроблю з нього сіточку, ложечкою розрівнювати його не буду. Ось так зробила сіточку і розрівнюю ложечкою. Далі буду натирати ось такий сир. Для зручності сир натираю на окрему тарілочку, ось на такій дрібній тертушці. Сиру 80 грамів. І тепер потрібно ось так по бокам покласти сир. Серединку залишаю для білка. Ось так вийшло. І зараз натираю яйце, тобто білок, теж на оцю дрібну тертушечку. І на середину салатику викладаю білок.
Далі мені потрібна зелень, а саме петрушка. Тут 3 грама. І зараз листочки петрушки просто покришу та кладу на середину салатика. До речі, хочу розказати вам ось такий лайфхак. Щоб зелень довго зберігалася, ви просто у чашечку набираєте водички, ставте туди зелень, пучок, і зверху одягайте пакетик звичайний. І вона буде досить довго у вас так стояти свіжою. Ну, це вже стоїть десь тижнів 3, мабуть, не менше. У мене є ще гранат, тому я використаю його для декорування салатика. Мені буде достатньо декілька зерняток, які я покладу всередину. Дивіться, як гарно вийшло. Тепер потрібно тарілочку помити, щоб вона була чистенька. Я для цього використовую звичайні вологі серветки. Ось так протираємо обережно. І бажано, щоб серветки були без аромату. Ось дивіться, який гарний салатик у нас вийшов. Бажано, щоб він постояв у холодильнику десь пару годинок для того, щоб пропитатись. Та це не обов'язково. Отак от обережно піднімаємо кільце уверх. Дивіться, як гарно. Такий салатик точно прикрасить ваш святковий новорічний або різдвяний стіл. Готуйте цей рецепт, куштуйте. Це дуже смачно та гарно. Давайте цей салатик скуштуємо. Коли він ще постоїть, пропитається, то різатись він буде дуже просто. Я ріжу салатик, який тільки що приготувався, тому він ще не дуже добре ріжеться. Тим більше однією рукою, бо другою я знімаю. Тому вже як виходить. Так. Смак язика прикрасить будь-який салатик. Та цей салатик особливо смачний.
Чесно скажу, я куштувала небагато салатиків із язиком, але з усіх тих мені оцей найбільше сподобався. Згодом я вам зніму іще салатики з язиком, які куштувала, але захотілося мені почати саме з цього. Готується він просто. Дуже смачно. Готуйте цей рецепт, діліться посиланням на салатик з вашими знайомими, подружками. Хай вони теж його приготують і скажуть вам дякую. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже-дуже вам за це вдячна. Смачного!